Добрий день! Ми з Миколаївщини. Вас вітає Центр позашкільної освіти Коблівської сільської ради. Комунальний заклад Центр позашкільної освіти Коблівської сільської ради заснований на комунальній формі власності Коблівської сільської ради. Організаційно-правова форма – комунальний заклад. Юридична адреса закладу – вулиця Степова, будинок 2, село Коблево, Миколаївський район, Миколаївська область. Засновником установи є Коблівська сільська рада, а уповноваженим органом – відділ освіти, молоді та спорту Коблівської сільської ради. Виконуюча обов'язки директора Центру позашкільної освіти Таран Ольга Олексіївна. Центр позашкільної освіти формував 16 гуртків перед війною. Проте під час російської агресії охоплення гуртковою роботою значно зменшилося. У воєнний період лишилося активними лише два керівники гуртків – Таран Ольга Олексіївна, гурток «Гра на фортепіано», та Хорошун Дмитро Олександрович, гурток «Вільна боротьба», який зараз мобілізований до лав ЗСУ. Гурток гри на фортепіано функціонує на базі Центру позашкільної освіти майже 3 роки. Навчання безкоштовне. Основною формою роботи є індивідуальне заняття керівника гуртка з учнем. В умовах воєнного стану в гуртки була запроваджена змішана форма навчання. Під час дистанційних занять, розучування музичних творів та теоретичних дисциплін ми використовуємо сучасні інформаційні технології, відеосервіс програм Viber або Telegram. Дистанційні онлайн-заняття з гри на фортепіано важливі тим, що учні мали можливість бачити показ гри музичного твору або його частин вчителем онлайн, чути пояснення теми, зауваження та настанови педагога, а педагог – можливість контролювати процес розучування та оцінки рівня вивчених музичних творів учнями в процесі заняття.
Учні також виконували творчі звіти під час дистанційного навчання. Вони записували відеогру на фортепіано вивчених творів та надсилали свої записи в групу «Гурток гри на фортепіано» у Viber для демонстрування своїх творчих здібностей та оцінювання якості своєї гри серед інших учнів гуртка та їх батьків. На Facebook Таран Ольгою Олексіївною створено групу «Гурток гри на фортепіано», де розміщена інформація про досягнення гуртківців, відеовиступи учнів та особисті привітання від керівника до свят. На каналі в YouTube виставлені найкращі відео-виступи гуртківців. Учні гуртка гри на фортепіано підтримують захисників України своїми малюнками. На базі комунального закладу Центру позашкільної освіти Коблівської сільської ради протягом 2023 року було проведено 9 конкурсів в заочному та онлайн форматі на рівні Коблівської сільської громади. На базі центру 9 січня 2023 року було проведено перший етап щорічного обласного фольклорного фестивалю конкурсу мистецтв «Різдвяні канікули». Перші місця з обрядовими дійствами посіли колектив «Різдвяна зірка» Новофедорівський ліцей та колектив «Недільна школа» Коблівський ліцей. Переможці були нагороджені грамотами Центру позашкільної освіти Коблівської сільської ради. Друге місце зайняв колектив «Різдвяна зірка» Новофедорівського ліцею, третє місце – колектив «Недільна школа» Коблівського ліцею. 15 лютого 2023 року на базі центру пройшов перший етап обласного конкурсу читців-декламаторів «Поетична пристань». Дві учениці Коблівського ліцею Ганган Ірина та Бойченко Тетяна стали його переможницями. Обидві отримали грамоти від Центру позашкільної освіти. На другому обласному етапі Ганган Ірина та Бойченко Тетяна, керівник Кухаренко Наталя Миколаївна, посіли друге місце та отримали грамоти від обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. 17 лютого 2023 року було проведено перший етап конкурсу на кращого лідера учнівського самоврядування «Лідер року». Перше місце – Бені Серафим, друге місце – Гадаєв Руслан.
23 березня було проведено перший етап щорічного обласного фестивалю конкурсу дитячих театральних колективів «Світ надії Дивосвіт» заочний формат. Переможці першого етапу: перше місце – гурток «Наш край» Анатолівського ліцею, друге місце – гурток «Дивосвіт» Анатолівський ліцей. У другому етапі щорічного обласного фестивалю конкурсу колектив «Світ надії Дивосвіт» посіли третє місце. Пріоритетним напрямком роботи Центру позашкільної освіти Коблівської сільської ради є національне патріотичне виховання дітей та молоді. В січні 2023 року було проведено перший етап онлайн-фотовиставки та обміну фотографіями привітання до Дня Соборності України «Україна – це ми» на рівні Коблівської сільської громади. У фотовиставці прийняли активну участь всі ліцеї Коблівської сільської ради. 7 квітня 2023 року було проведено перший етап щорічного обласного конкурсу декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край» онлайн-формат. Конкурс проводився з метою патріотичного та художньо-естетичного виховання учнівської молоді в традиціях національної культурної спадщини. За результатами другого обласного конкурсу учні Коблівського, Українського та Рибаківського ліцеїв посіли призові місця та були нагороджені грамотами обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. 28 вересня 2023 року було проведено перший етап обласного конкурсу дитячого малюнку «Як я захищатиму батьківщину». Серед 21 роботи здобувачів освіти Коблівського, Тузлівського, Рибаківського та Новофедорівського ліцеїв посіли призові місця 12 учнів. Вони були нагороджені грамотами комунального закладу Центр позашкільної освіти відповідно до зайнятих місць. Три роботи учнів Коблівського, Новофедорівського та Рибаківського ліцеїв посіли третє місця та були нагороджені грамотами обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. У жовтні відбувся перший етап обласного конкурсу творчих робіт «Я патріот України» в Коблівській сільській громаді. Учні Коблівського та Новофедорівського ліцеїв брали участь, з яких четверо отримали призові місця та грамоти від Центру позашкільної освіти. На другому етапі конкурсу учні отримали грамоти від обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради.
У листопаді 2023 року на базі Центру позашкільної освіти Коблівської сільської ради відбувся дитячий фестиваль-конкурс театральних вистав «У світі добрих вчинків» за творами Василя Олександровича Сухомлинського у заочному форматі, щоб вшанувати пам'ять видатного українського педагога-гуманіста. У конкурсі прийняли участь учні Тузлівського, Новофедорівського та Анатолівського ліцеїв. Вони посіли призові місця та були нагороджені грамотами Центру позашкільної освіти. Театральна вистава «Зайчик і місяць» за творами Василя Олександровича Сухомлинського. Друге місце – гурток «Наш край», Анатолівський ліцей, керівник Чмельова Оксана Валеріївна. Театральна вистава «Вранці на пасіці» за творами Сухомлинського Василя Олександровича. Перше місце – колектив учнів 4 класу, Тузлівський ліцей, керівник Савка Ольга Василівна. Перше місце – театральна вистава «Мишків велосипед», Новофедорівський ліцей, учні 4 класу, керівник Фаріонова Ольга Андріївна, класний керівник Гуска Ганна Михайлівна. Друге місце – театральна вистава «Бо я людина», Новофедорівський ліцей, учні 5 класу, керівник Кушнір Ольга Володимирівна. Всього до перших етапів конкурсів було направлено 97 робіт здобувачів освіти Коблівської сільської громади. Серед них призові місця посіли 68 робіт учнів та були нагороджені грамотами Центру позашкільної освіти відповідно до зайнятих місць. 20 робіт учнів, що посіли перше місце в першому етапі конкурсів, були направлені до участі в другому етапі. Серед них посіли призові місця 16 робіт учнів та нагороджені грамотами обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. Виховні заходи по школам. Протягом 2023 року були проведені виховні заходи до Дня Соборності України,
з нагоди Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту,
виховні заходи з нагоди 209-ї річниці від дня народження Кобзаря у закладах загальної середньої освіти Коблівської сільської ради. Центр позашкільної освіти разом з Центром професійного розвитку педагогічних працівників, інклюзивно-ресурсним центром та відділом освіти, молоді та спорту Коблівської сільської ради прийняли участь в організації флешмобу, присвяченому Дню Конституції, та долучилися до всеукраїнського онлайн-челенджу «Мій обов'язок. Моя неймовірна Конституція» позашкілля Миколаївщини та привітали на своїй сторінці у Фейсбуці всіх українців зі святом.
Протягом 2023 року Центр позашкільної освіти разом з Центром професійного розвитку педагогічних працівників, інклюзивно-ресурсним центром та учнями Коблівської сільської ради приймали участь у волонтерській діяльності та приєдналися до благодійної акції «З любов'ю у кожній петельці».
Нехай цей рік буде для вас роком натхнення та успіху. Нехай у ваших школах панують мир, злагода та творчість. Нехай ваші учні досягають великих висот у навчанні та житті. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та благополуччя. З Новим роком та Різдвом Христовим!